Знаєте, якось так виходить, що на вимогу протестувальників президент вносить до Верховної Ради свій законопроект, його приймають в Верховній Раді, але ж цей законопроект 12.414 його ж ніхто не скасовує, і там виявляється, що конкурси на посаду в прокурорі у нас кудись ще заять. І мені здається, що цього ніхто просто не помічає за загальним фоном оцих абревіатур Набу і САП. У нас ж є ще прокуратура. А давайте не забувати, що у нас є ДБР. А що з конкурсами там? От дивіться, насправді в цьому законопроєкті, який був поданий президентом України, було є багато проблем. Тому що, перш за все, він не повертає в повній мірі незалежність САП і набу. І те, що при першій же справі сапі набу побігли звітуватися президенту України, ну це було таке своєрідне підтвердження того, що незалежності немає. А те, що не були повернуті конкурси на посади прокурорів, що до речі теж є вимогою євроінтеграції, і є частиною реформи, це насправді ще більше посилює залежність. І САП і Набу, та й зрештою самих прокурорів, де би вони не працювали, від свого керівництва від генерального прокурора, тому що якщо прокурор не проходить прозорий конкурс, це означає, що його можна призначити або звільнити в ручному режимі, особливо звільнити в ручному режимі, тому що якщо людина обрана за конкурсом, то ця вже процедура буде набагато складнішою і буде порушувати. У громадськості дуже багато запитань. А так, наприклад, прокурори взялися розслідувати ту чи іншу справу корупційну. Комусь там зверху не сподобалось, що прокурори копнули занадто глибоко. Бац групу розпустили прокурорів, позвільняли і на тому поставилася крапка в тій чи іншій корупційній справі. І саме, до речі, з цим питанням є дуже тісно пов'язаний той законопроект, який подано за мого першого авторства всієї нашої фракції та іншими моїми колегами. Що до повернення підзвітності чиновників Офісу президента і Державного бюро розслідувань набу тому, що так виявилося, що станом на 19-20 рік, коли монобільшість працювала в режимі скаженого принтера, вони такого наголосували, що саме керівництво ОПУ і ДБР було виведене з підзвітності підслідності набу, і зараз якщо вони здійснюють якісь злочини. Ніби є механізм їх відправити до набу, але по великому рахунку створена сіра зона і нічого не розслідується, і ніхто ніде ніяк не притягається до відповідальності. Там є також суголосний законопроєкт 10.050, який ми зареєстрували ще в 2024 році, і там йдеться про те, що радники Офісу президента. Та мають декларуватися, тому що дуже цікаво, коли радники, не маючи повноважень, впливають на дуже багато процесів, беруть участь у процесі прийняття рішень, беруть участь у міжнародних переговорах. А потім з'являються у них якісь необґрунтовані просто фантастичні статки. Ну зокрема, можливо, і через присвоєння гуманітарної допомоги. Ми ж знаємо, і такі скандали також були, а до відповідальності. Ці ніхто ніяким чином не притягається, тому що вони не зобов'язані декларуватися. Тобто, насправді тут є дуже дуже багато питань, і якщо би чинна влада насправді хотіла би повернути прозорість і підзвітність, така яка б була зрозуміла, і громадянам України, і нашим західним партнерам, зрештою це був би хороший сигнал і для Європи, і для громадянського суспільства, що ми хочемо навіть більше ніж ви вимагали на вулиці, то за. Раз є цілий перелік законопроєктів, які просто можна взяти, прийняти і ці питання вирішити. Але я дуже боюся, що просто немає політичної волі, пані Софія. Кілька днів тому майже пізно вночі Печерський районний суд продовжує Вадиму Чучковському і Сергію Воливачу тримання під вартою до 12 вересня, включно. І під час засідання суд розглядав докази, які сторона обвинувачення не надавала стороні захисту. Заяви народних депутатів там взагалі не взяли до уваги, наскільки мені відомо. Знаю, що ви також бували на цих судових процесах. Як ви вважаєте, що там зараз відбувається? І мені от цікаво стосовно застав. От нещодавно е, стало відомо, що е, застава Кузніцова Гайдая, яких підозрюють в корупції на дронах і ребах, лише 8 і мільйонів. Я не знаю, чи Кузніцова відпустили під заставу. Там ще один спільник був, е, відпустили під заставу. А от е, офіцерів УДО, там застава по 300-400 мільйонів гривень. Звідки такі суми? Чому вони хто їх формує? Ви знаєте, ви дуже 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 болючі питання порушили. Але я напевно розпочну з того про що розповідала Марія Іонова, про що вона публічно писала. А коли вона була на суді, який почався в другій годині дня, а після першої ночі він ще не закінчився. А перше суддя заявив чомусь захисникам Воливача, що вони над ним знущаються, вимагаючи долучення доказів, вимагаючи заслухати тих, хто прийшли взяти на поруки. Друге, суддя, виходячи з кімнати, нічого, ну тобто не довівши саме засідання до логічного завершення, сказав прокурору, зайди до мене, суддя прокурору, зайди до мене. при угу. Всіх ну знаєте, це так виглядає. Ну дуже гідотненько. Ну і третє, це те, що така застава просто катастрофічна. А воно все за те, що справа замовна. А чому вона замовна? Тому що комусь потрібно вибити із цих конкретних хлопців. От вирішили, що саме з цих конкретних хлопців треба вибивати якісь невідомо свідчення на Порошенка. Але найважливіше для нас їх пам'ятати, що їхня справа порушена за наявності, тобто як основного доказу ФСБшної флешки, яка була передана зрадником України козаком ДБР. Тобто давайте складемо докупи зрадники. Які роками, якщо не більше, працювали на Московську Федерацію, передають флешку, яка є завідомо монтажем ФСБ. І наша ДБР в найгірших совєтських традиціях бере цю флешку до уваги. Хоча насправді речі, які йдуть від ворожої держави, мали б розглядатися тільки на момент провокації з боку ворожої держави, і інакше не можна було би цього розглядати. В той же час. Ми маємо цю справу по дронах, де люди крали на дронах, які мали йти на передову. І наскільки я розумію, не просто крали, а дрони ще й просто не постачалися на передову, і їм нічого. З питання, а на кого працюють ці конкретні структури, які виставляють такі застави? Тому що якщо вони працюють, оці всі наші державні бюро репресій і команди з офісу президента постачаються саме такі, якщо вони працюють на Московську Федерацію. Звісно, цих по дронах треба відпустити, тому що вони спрацювали на користь московської армії, не доставши лише дрони для ЗСУ. А оці от хлопці, що працювали з Порошенком, ну вони не зрадили Україну, то їм треба максимальну заставу. Ну от тоді стає все логічно, бо інакше це виглядає просто як чергова, чергова диверсія проти української держави. Пані Софії, кабінет міністрів призначив Олександра Цивінського на цьому тижні, директором бюро економічної безпеки. Дуже очікували цю подію. Прем'єрка Юлія Сверденко заявила, що після рішення конкурсної комісії перевірок і поліграфа застережень щодо кандидатури на цю посаду немає. Тобто до Олександра Цивінського питань немає. Тобто у нас виходить, що проходження поліграфу тепер стає основним фактором прийняття і затвердження на посаду. Тобто, навіть не конкурс прозорий чистий конкурс, а проходження поліграфу. А хто ж тоді ці люди, які, скажімо, проводять цю процедуру на поліграфі? А чи відповідає цей поліграф тим необхідним стандартам для того, щоб засвідчитися в тому, що суспільство не буде, ну не обмане ніхто суспільство? А насправді поліграф не вважається достовірним засобом, і в нас ніде в законодавстві, ну крім цього крайнього закону, який подав президент. Проходження поліграфу не є обов'язковим і не є частиною законодавства. Про Добеву однозначно, те, що вони зараз зробили оцю, цю виставу з поліграфом. Давайте будемо щирі. Це була спроба зберегти хорошу міну при дуже поганій грі. Європейці після спроб знищити незалежний сап і набу настільки гарно тиснули що для своїх, як мінімум, глядачів, для тих, хто ще до сих пір якимось чин, дивним чином довіряє слугам народу, треба було зробити. Ну от дивіться, давайте ми ще раз його перевіримо, і Якщо не буде ніяких то буде тоді все добре, і ми його тоді допустимо до посади. Але я розумію, що в них не було іншого способу. Бо вони мусили призначити це вінського не тільки через конкурс, а тому, що тут загрожувало нам втратою десятків мільярдів євро фінансування для української держави. Я тішуся, що Свереденко виявилася абсолютно недурепою, хоча дуже служить офісу президента, зокрема Єрмаку. Але вона зрозуміла, що без цих грошей Україна не витримає, тому не знаю, як вона їх там переконувала, що цивінського треба все таки призначити, і як вони там планували режисували цю постановку. Але добре, що його призначили. Тут інше питання, чи йому дадуть працювати, і які будуть його результати. Я би не обнадіювалася на 100%, тому що я дуже добре бачила, що коли хороші, прекрасні, освічені професійні люди приходили в команду монозброду, то вони або міняли свою сутність, або їх просто викидали як шмати, намагаючись навішати на них всі гріхи людства. То дуже хочу, щоб це вінському вдалося. Дуже хочу, щоб Беп нарешті перетворився з механізму кошмарення бізнесу на структуру, яка буде пильнувати, щоб чесному білому бізнесу було легко працювати, а всім решта допомагали відмілюватися, так би сказати, щоб ми виходили із тіні. Але давайте будемо чесними. У нас є купа законів. Є у нас є такі всякі гетьманцеві. В нас є такі податкові сфери, які роблять все, щоб бізнесу було важко працювати. І допоки е не виконуються закони нормальні. Допоки всі ці засідання РНБО в ручному режимі проголошують ні репресіям бізнесу. А на другий день починаються масовані обшуки і масовані репресії. Ну то з того не буде толку. пані Софії. Дякую за коментар. Дякую, що ви долучились до нашого ефіру. Гарного вечора бажаю.